Російські військові продовжують атакувати безпілотними літальними апаратами населені пункти правобережжя Херсонщини. Минулої доби скинули вибухівку з дронів у Янтарному, Антонівці та Станіславі. У Дніпровському районі Херсона влучили по території комунального підприємства. Внаслідок цих обстрілів пошкоджені будинки. Три людини отримали поранення, розказав керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В Херсоні є постраждалі, троє людей, одні, двоє на Перекопській, працівники одного з комунальних підприємств після скиду дрону звернулися за допомогою. І ще один в Антонівці чоловік, який постраждав внаслідок скиду з дрону.
По Дар'ївській та Тягінській громадах російська армія випустила вісім авіаційних керованих бомб, пошкоджені тридцять три житлові будинки, повідомляє у телеграмі поліція області. Не припиняє обстрілювати російська армія територіальні громади Бериславського району. Минулої доби під вогнем були Нововоронцовська, Новоолександрівська, Тягинська та Бериславська, каже начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіаційні керовані авіабомби, наніс удари по населеним пунктам Львова та Тягінка. Із артилерії атакував шість населених пунктів Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Тягінку, Отрадокам'янку, Вірівку та Михайлівку. В ході ворожих ударів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом минулої доби під обстрілами, говорить Толоконніков, були дев'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.